Всім привіт та доброго здоров'я! Ліниві вареники – це м'які сирні подушечки, що за лічені хвилини перетворюються в смачний, поживний, корисний сніданок. Ідеально смакують зі сметаною, медом чи вершковим маслом. До кисломолочного сиру додаємо яйце, дрібку солі, цукор та ванільний цукор. Все ретельно розминаємо, щоб було поменше грудочок. Тепер додаємо борошно в залежності від того, якої вологості ваш сир. Замішуємо тісто. Повинен утворитися клубочок. Притрушуємо поверхню борошном, викладаємо тісто і гарненько його обвалюємо, щоб було зручно з ним працювати. Ущільнюємо та починаємо скачувати ковбаску. Скачуючи ковбаску, постійно її ущільнюємо. Тепер розділяємо її на шматочки. Зрізи обвалюємо в борошні. На плиті вже стоїть вода. Трішки її підсолюємо. Чекаємо, допоки вона закипить, і викладаємо вареники. Обережно перемішуємо, піднімаючи вареники з дна. І як тільки вони спливають на поверхню, варимо одну-дві хвилини. Перекладаємо на сито, хай повністю стіче вода. Змащуємо вершковим маслом, щоб вони не злиплися. Подаємо зі сметаною, з медом, з згущеним молоком, все за вашим бажанням. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!